Слава Україні! До теми мобілізації мені знову розказали один приклад, одну історію, що у нас, як завжди, не вистачає людей, особливо в штурмові або якісь інші спеціалізовані підрозділи. І ТЦК взагалі комплектує, ви знаєте вже, кого попало, як-небудь швидше комплектуючи кількість, не думаючи про якість. Про придатність до ЗСУ і відбір і навчання людей я вже говорив, що це не виконується, не робиться навіть по стандартам радянської армії. І тому цінні кадри, наприклад, гарно відібраний, мобілізований, фізично здоровий, інтелектуальний, швидко навчається і просто вже фахово підготовлений, це цінний кадр. Але командир бригади, не кажучи про командира роти, чекає в черзі, поки йому знайдуть таких людей через ТЦК і навчальний центр. І, як завжди, в нашій корупційній країні все рішається за деньги. Мені розказують історію, що, наприклад, в тероборону набирають з остатка, остаточний принцип, дуже багато людей за 40 і низьких морально-ділових або фізичних якостей. І каже один мені знайомий, що в тероборону в них мали прийти 45 людей, і їх треба було забирати з навчального центру. Приїхавши туди, дізналися, що у них не 45, а 35, 10 людей не дають їм. І виявилося, що ці 10 дуже гарно відібрані і навчені люди їдуть в десантно-штурмову бригаду. І саме цікаве те, не те, що в тероборону їм кількість не попала, а те, що ці 10, вони були продані. За них заплатили по 50 тисяч гривень за кожного, тобто півмільйона гривень одвалили в навчальному центрі начальнику навчального центру, щоб він їм дав кращий чоловічий матеріал. І ми говоримо знову, що у нас не вистачає людей, ухилянти всі ховаються, ніхто не довіряє своїй армії, своїм командирам, своїм можливостям на фронті, ніхто не хоче загинути, і тому всі тікають через Тису у Угорщину. Ну, або в Молдову, або ще кудись. По програмі «Шлях». І друге питання, а що ж робити? А де ж брати людей? Ну, як де брати? По-перше, є спеціальні люди зі спеціальними навичками і вміннями, і мотиваціями, які вміють і хочуть воювати. Але стоять блоки, обмеження в Державі, там, не знаю, в чиновників, навіть в Міноборони і в наказах Міноборони про комплектацію, що, наприклад, ми не можемо призивати засуджених, а дискусії в інтернеті пішли. Засуджених по принципу вагнеровців нам прийдеться шукати, знати як, кого, як правильно скомплектувати, мотивувати, обмежити їм різні негарні можливості, знайти командирів, які здатні командувати. Друге, ми можемо пару тисяч, а може більше десяток тисяч набрати іноземного легіону. Наприклад, латіноси. Бразилія, Колумбія і інші латинські країни готові, і люди вже просяться. І я знаю особисто, що є люди, які просяться, а їм не дають місця. Чому? Ну, тому що треба іспаномовні офіцери. І набрали, наприклад, одну роту, другу роту, а вже третю не можна брати, нема командира роти іспаномовного. Далі, крім іноземців і засуджених, можуть бути у нас інші люди, яких треба правильно мотивувати, а не відловлювати за 50 тисяч, продавати його. А цих людей треба шукати персонально, розмовляти, а не так повістки кого-небудь яко-небудь. І саме головне, що командир батальйону, бригади або роти тероборони чи якоїсь іншої має сам цим займатися без посередників, оці, що торгують людьми. По суті, в сучасному інформаційному світі, в демократичній країні ТЦК і навчальний центр не потрібні. А якщо потрібні, то вони повинні обслуговуючу функцію виконувати, а не розподіляючу. Чому командир роти, командирований командиром бригади, зі своїм заступником з морально-психологічним, з кучею всяких тестів, не приїжджає і сам не шукає, йому не дозволяють вибирати з допомогою ТЦК, а потім навчати в учебному центрі або у себе зробити навчальний центр? Я знаю на півдні України, на Одещині, батальйон тероборони, який якимось чином навчає сам. Не всіх, ну навчає, і вони краще навчаються, ніж оці з учебки через цю складну совєтську бюрократичну систему. Чому совєтська бюрократична система не дозволяє формувати ті підрозділи, про які я говорив? Перше. Иностранные граждане могут свергнуть советскую власть. Там будут бывшие белогвардейцы. Вот вам відповідь. Засуджені враги народа, советской власти, они не зря сидят в тюрьме. Поэтому их тоже только в штрафбат и под оружие дал, оружие сдал, сзади пулеметчики. Далі, якщо командирам дозволити по принципу Нестора Івановича Махна набирати або добровольчим батальйонам набирати, держава совєтського типа, в якої ми досі живемо, боїться анархії. Тому скорочується ДФТГ, не розвиваються, навіть закриваються добровольчі формування, які навіть фінансували самі себе. Держава боїться всяких контрреволюціонерів, анархістів, добровольців, людей, вільних зі зброєю. Просто командири на рівні горизонтально будуть між собою спілкуватися і самі собі знаходити. Це неконтрольовані командири. Тому держава з присмаком тоталітарності, з присмаком старого совєтського руського міра, ця армія шукає через оцю систему ТЦК, навчальний центр, 50 тисяч, дай мені хорошого солдата.